Чи є можливості в Україні цього року проводити наступальні дії? І чи варто це робити?
По-перше, наступальні дії потрібно проводити завжди. Навіть якщо нема сил і можливості провести потужні на декількох напрямках, але потрібно завжди покращувати тактичні положення, потрібно рухатись вперед і змушувати противника приходити в чувство, щоб він не перехоплював ініціативу і не відчував свою перевагу. Навіть морально-психологічно це теж дуже важливо, щоб вони відчували, що українці, українські військові, Збройні сили України – це потужна сила, навіть якщо вона знаходиться в обороні, навіть якщо здається, що вони слабкі і ні на що не спроможні, то від них можна очікувати будь-що. Це дуже важливо.